Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко, швидко і без зусиль приготую неймовірно смачний, корисний і поживний крем-суп з овочів і грибів. Він має однорідну шовковисту структуру, на смак ніжний, кремовий, без грудочок, з нотками грибів і вершків. А ще покажу вам, як без зайвих витрат і зусиль можливо презентувати крем-суп не гірше, а можливо і краще, ніж в ресторані. Приготувавши його хоча б один раз, будете готувати його постійно. Також подарую вам хвилину релаксу, щоб чудовий настрій супроводжував вас при створенні вашого кулінарного шедевру. Повний опис сировини, як завжди, залишу вам в описі під відео. Крем-суп складається з продуктів, які доступні для кожного. І це гриби, морква, цибуля, гарбуз і вершки. Не бійтеся експериментувати у себе на кухні, додаючи той чи інший інгредієнт до страви, догоджаючи тим самим своїм смаковим рецепторам. А я розпочинаю готувати, маю надію, що разом з вами. В пательню вливаю олію, а тим часом подрібнюю цибулю. Форма нарізання тут значення не має. Всипаю її в пательню і так само подрібнюю моркву. Додаю моркву до цибулі і ставлю обсмажуватись. В цьому рецепті я використала гетьмана лісу, білого гриба, але його можливо замінити на печериці. А на часі хвилинка релакса, як я і обіцяла, покажу вам частинку свого тихого полювання. Довільно нарізаю гриби і додаю їх до вже підсмажених овочів.
Ставлю на вогонь, додаю шматочок масла і обсмажую до напівготовності. Довго смажити їх не потрібно, щоб гриби зберегли свій колір. До речі, на каналі вже є страви з грибів. Це може бути швидкий обід або вечеря, або ж сніданок, або перекус. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. Гриби обсмажуються, тож наріжу картоплю і гарбуз. Ці овочі нададуть текстури крем-супу, а гарбуз ще й апетитного кольору. При бажанні гарбуз можливо і не додавати. Всипаю їх в сотейник і додаю до них обсмажені овочі з грибами. Заливаю все це окропом і заправляю спеціями на ваш смак. У мене це сіль, дрібка улюбленої приправи, дрібка копченої паприки і сухий базилік. Він ідеально сюди пасує, ставлю сотейник на вогонь і варю хвилин 30, мабуть, за 10 хвилин до готовності додаю чесник. Овочі і гриби вже зварилися, тож перетираю їх за допомогою блендера. Маса має бути однорідна і без грудочок. На цьому етапі додаю шматочок вершкового масла. Цей крем-суп я додала гарбуз, бо знаю не тільки про його колір, а й про користь. Тому в сезон гарбуза часто його готую і ділюсь з вами рецептами. Вони вже є на каналі. Наприклад, дуже смачний і соковитий гарбуз по-корейськи, запіканка і каша, гарнір до м'яса з гарбуза. Посилання на них залишу вам в коментарях. І ось така консистенція має бути. При бажанні перед початком блендерування можете злити відвар, перетерти овочі і гриби, а потім поступово вливати його, тим самим самостійно регулюючи густоту супу. Далі вливаю розігріті в мікрохвильовці вершки, перемішую все і ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Наголошую, що доводжу до кипіння, але не кип'ячу. На цьому етапі ще раз дегустую страву на смак, при потребі додаю сіль та перець. Будь-який ваш коментар, вподобайка, поширення в соціальних мережах і підписка допоможуть в розвитку саме українського контенту. За ці ваші дії буду вам вдячна. Крем-суп вже можливо смакувати, насолоджуючись його смаком, а можливо презентувати не гірше, ніж в ресторані. Для цього дрібно нарізаю картоплю і обсмажую її в розігрітій олії. Так само обсмажую і гриби.
Обсмаженими картоплею, грибами і зеленню декорую крем-суп. До нього також можливо подати підсушені скибочки хліба. Ви бачите, як легко і просто в себе на кухні можливо створити свій кулінарний шедевр. Отже, готуйте і хай все у вас вдається, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!